Усім привіт! Ви на каналі Файна Дача. Сьогодні до мене у руки попав от такий от садовий подрібнювач. Пропоную зробити його тест. Напевне, у кожного садовода після обрізки саду залишається куча гілок. Раніше я їх спалював, а сьогодні попробую подрібнити. Ну отож, давайте розглянемо зовнішній вигляд цього подрібнювача. Ну, по дизайну мені подобається. Stiga BioSilent 2,5 кВт виглядає досить сучасно та гарно. Ну, зовнішній вигляд це одне, але ж ми його купуємо для інших цілей. Виробник також заявляє, що він дуже тихий, цей апарат, 97 дБ. Провіримо. Основний елемент апарату – це ріжучий механізм. В даному випадку він вдає із себе масивну зубчасту шестерню, яку приводить в обертання потужний асинхронний двигун. Ну а ось тут я приготував дві купи гілок. Перша – це гілки аличі, а друга – це соснові гілки. Будемо тестувати, як же подрібнює цей пристрій. Ну і виробник заявляє, що можна подрібнювати гілки до 40 мм. Ну, зовнішній вигляд мені подобається, це вже однозначно так. Тепер перейдемо до елементів керування. Що де розташовано, зараз побачимо. Ось тут, наприклад, регулюється ступінь подрібнення. Ну а так управління даним апаратом досить просте, розбереться навіть дитина. Кнопка «Включити-виключити» та реверс. Ну а ось я знайшов і перший мінус. Тут в даному випадку реалізовано дуже погано механізм, який відкриває лоток для збору подрібнених матеріалів. Ну а сам лоток досить місткий. Я думаю, що це буде плюсом, тому що не потрібно буде багато раз відкривати та висипати подрібнений матеріал. Ну а якщо щільно не зачинити цей ящик, то апарат не запуститься. Ну, прибираємо палку-толкалку, вона зайва тут, та приступаємо до тестів. Ну а починаю я тест з самого найпростішого. Дрібні тоненькі гілочки справляються дуже добре. Ну а зараз будемо потихеньку ускладнювати задачу. Візьмемо криву та більш товсту гілку і побачимо, як воно все буде подрібнювати. Ну і ось ви можете побачити на власні очі, що криві гілки воно не дуже хоче подрібнювати, але ми не здаємося. Ну і все ж таки апарат справляється з цією задачею.
Ну, мені вже подобається такий процес. Він відбувається досить легко, справиться навіть дитина або жінка без усяких зусиль. Подрібнювач працює майже сам, тільки інколи потрібно трохи направляти та допомагати йому. Ну і запускаємо, щоб почути, наскільки тихо цей апарат працює. Ну а ось тут ви можете побачити, що криві гілки потрібно все ж таки рубати. Запихнути з силою то можливо, але шкода псувати такий апарат. Ну, в принципі, на мою думку, подрібнювач Стіга справляється з задачею подрібнення досить вдало. Побачимо, що буде далі. Ну і зараз відкрию лоток і ми побачимо, як він там подрібнив. Фракція досить мілка, але все ж таки сирі, ті, що я кидав гілки, він дрібнить ось отак от. Не дуже добре, тому треба дрібнити сухі. Переходимо до соснових гілок. Ну, тут я навіть наперед можу сказати, сосна м'якша по структурі деревини, то справиться подрібнювач з нею досить легко, навіть без усіляких зусиль.
Ну ось, подрібнили, зараз подивимося, що в нас там вийшло. А вийшла в нас досить непогана мілка фракція, і це все ми зараз будемо висипати під нашу лохину. Вона нам скаже дякую і віддячить врожаєм. Ну ось отак от я висипав це все під лохину в якості мульчі, воно все буде перегнивати, перепрівати і закислювати ґрунт. Ну і можна зробити висновки, ви все бачили на власні очі. Призначення – це утилізація гілок і сучків, наприклад, що залишилися після обрізки дерев в саду. Основним елементом апарату є ріжучий механізм. В даному випадку він вдає з себе масивну зубчату шестерню. Це дуже великий плюс. Завдяки ріжучому механізму працює даний апарат дуже тихо. Мені це подобається. Сусідів ви не потурбуєте. Ну і недоліки. Погано дрібнить вологі гілки та погано працює механізм відкривання лотку.
Ну, ось так от протестував я цей агрегат. Мені сподобалось, але єдине, що ціна, вона коштує досить забагато. Всім добра, миру та щастя. До наступних відео.